Сьогодні маємо 23 рік, початок листопада, обрізка яблуні двохрічного дерева. Зараз я покажу, як його обрізати. І дивіться, у нас є така проблема. У нас по одній стороні немає взагалі гілок. Покажу, що зробити, щоб все воно у нас було рівномірно, по кругу, щоб у нас крона була максимально гарна і максимально продуктивна на неї була деревина. Тобто продуктивна в тому плані, щоб вона у нас працювала на урожай. Дивіться, опять же скажу за обрізку. Можна обрізати зараз, можете обрізати і весною. Немає значення. Я обрізаю зараз, бо в мене дуже багато треба і собі обрізати, і от сусідам, і товаришам, і родичам. Тому дивіться, що я починаю працювати. У нас, звичайно, є ось такі гілки. Бачите? У нас є такі гілки, які цього року пустили мощні такі пагони. Наша задача вияснити, скільки буде бруньок. Ось на таких коротеньких списиках ми маємо закінчення з плодовими бруньками. Тобто це коротенькі такі, ось бачите, по відношенню, наприклад, до ножиць. Чуть-чуть такі, як лезвіє, наприклад. Таке, як лезо, бачите? Це перше. Такі. Оці всі, це, вважайте, плодові. Дивитесь далі. <clears throat> Ось, чуть-чуть довший, виходить, як вже сікатор. Теж в кінці з плодовою. Бачите, вона така, вона у нас напухша. Ось, бачите, така, як крапочка, як не знаю що. Такий, як маленький шарик. А ось у нас вегетативна, дивіться. Тобто нема нічого тут в кінці, бачите? Взагалі нічого. Просто листочки і все. І отака от ситуація. Оце, ось дивіться, тут. І ось, наприклад, ось тут. Бачите, вона така. О. Дивіться, що я цього року маю зробити. У нас буде вона формуватися вертепоподібна крона, тобто у нас буде нижній ярус, середній, другий, третій і так далі. Що я роблю в цьому році? Однорічні пагони, ось наружна брунька, та, що дивиться нам на вулицю. Ми прирізаємо ось так. Бажано прирізати всі на одному рівні. Ось так прирізаю нижні яруси. Ці гілки, які з такими закінченнями, як я вам говорив, з пампушками, ми не трогаємо. Піднімаємося вище. <clears throat> Дивіться, по стовбуру. Йде дуже під гострим углом у нас гілка. Тим більше вона без яблук. Я її просто вирізаю. Ось на такий пеньочок. Чому на пеньочок? Тому що того року я вирізав ось на такий пеньочок. І бачите, дало нам цвіточну почку, і ще одну цвіточну почку, і ще в кінці цвіточна почка. Піднімаємося ще вище. Ось теж на такий пеньочок було зрізано. Ось ви бачите, і теж ось є цвіточні почки. Піднімаємося вище. Ця гілка, виходить, занадто низько над уровнем, над рівнем першого ярусу. Я її зараз зрізаю на обратний ріст. На обратний ріст — це на те місце, де було зрізалося того року. Все. Я забрав, звідси я получу урожай. Ось у нас другий ярус пішов. Бачите, теж з плодами. Другий ярус я теж так само роблю, тільки на більш коротші гілочки. Ось так.
І так, нижній ярус має бути завжди більший від верхнього яруса. Піднімаємося вище. У нас не має тут бути гілок грубших за наш стовбур. Якщо вони грубші, ми їх зрізаємо на обратний ріст. Ось так і ось так. Дивіться, ці ми залишаємо тут яблука. І пагін наш подовження, ой, кажу пагін, той пагін, який йде продовження нашого стовбуру, центральний провідник, ми його прирізаємо десь ось так, одну третю ми з нього вирізаємо. Ось дивіться, яка вийшла яблуня має бути. Бачите? Все, коротенькі списики я не трогаю, тому що на них яблука. Звідси нам після кожних зрізів на наступний рік у нас вже буде дуже багато яблук. Що я роблю з тими місцями, де в нас немає гілочок? Підходжу ось до такої брунючки. Бачите, де це вона? Ось, наприклад, є така у нас ситуація. І ножиком, лезвієм, строїтельним лезвієм, яким хочете, роблю ось на таку насічку. Дивіться, бачите? Раз. Ось так. І раз. Ось так. Ось. Що це нам дає? Нам тут я, виходить, перерізаю судини, і сок буде тут зупинятися. Тобто йому не буде куди діватися, він буде вистрілювати нам з цієї сліпої сплячої бруньки сюди нову гілочку. І так я зараз зроблю кілька таких маніпуляцій. Ось над брунючкою я роблю ось такі. О. І ще там, може, десь ще в якомусь місці зараз я подивлюся. Тобто ви зрозуміли. І на наступний рік я буду зніму опять же це дерево, покажу. Це наше буде експериментальне дерево, покажу, що вийде. Ось дивіться, того року я прирізав, виходить, ось тут. Бачите, було зрізано ось тут, так як цього року зрізав. Дивіться, що воно нам дало після зрізу. Дало нам гілки, дало нам коротенькі списики з плодовими закінченнями. Бачите? Ось і додаткові гілки, тому зрізати обов'язково потрібно. От і все. Відео трошки вийшло задовге, як для одного дерева. Но надіюсь, я старався розтолкувати і роз'яснити все більш детально. Тому, якщо у вас вистачає нервів додивитися до кінця, я буду дуже радий. І буду розуміти, що моя робота не напрасна.